Слова, неважливо, виголошені вголос чи у формі невисловленої думки, мають майже гіпнотичну владу. Ми легко губимося в них, заворожено приймаємо на віру все, що слова кажуть. Варто назвати щось словом, і здається, що все зрозуміло. Але насправді нічого ви не знаєте, лише злегка прикрили велику таїну маленьким ярликом. Усе довкола – птах, дерево, навіть звичайний камінчик, а тим більше людина – непізнана таїна незбагненної глибини. І все, що здатні сприйняти, досвідчити, осмислити, лише поверхневий шар реальності, менший навіть за вершечок айсберга. А там, під зовнішнім шаром, усе не тільки поєднано з усім, але також із джерелом сущого, з якого все й постало. Ба навіть камінь, а тим більше квітка чи пташка, можуть вказати вам шлях назад до Бога, до джерела і до себе самих. Споглядаючи, торкаючись і дозволяючи їм просто бути, без називання і навішування ментальних ярликів, ви можете пережити мить благоговійного дива. Їхня суть мовчки промовлятиме до вас і віддзеркалить вашу суть. Саме так відчувають реальність великі митці та вміло передають це у своїх творах. Ван Гог не говорив «ось старий стілець». Він споглядав, споглядав, споглядав і вловив саму суть буття цього стільця. Потім сів за мольберт і взяв пензля до рук. Ціна того стільця якихось пару доларів. Картина, що зображає його, нині потягне на 25 мільйонів. Коли ви більше не розвішуватимете слова та ярлики на довколишній світ, відчуття дива повернеться у ваше життя. Відчуття, яке ми втратили дуже давно, тоді, коли замість того, щоб використовувати думки, дозволили думкам використовувати себе. Повернеться глибина сприйняття життя. Світ обновиться і наповниться свіжістю. Та найбільшим дивом буде можливість відчувати власну сутність без жодних слів, думок, ментальних ярликів чи уявлень.
Що б не трапилось, вам потрібно вивільнити своє внутрішнє «я», своє чисте буття від зайвих нашарувань, з якими ви почали себе ідентифікувати. Саме цьому вивільненню і присвячена наша книга. Активне навішування вербальних і ментальних ярликів на людей, ситуації, речі призводить до того, що ваша реальність міліє і втрачає життєвість. Ви перестаєте відчувати життя як диво, що постійно розгортається всередині й довкола вас. Так можна стати розумним, але втратити мудрість, а разом з нею і радість, любов, творчість та енергію. Ці скарби зберігаються в щілині, що пролягає між чистим сприйняттям і його інтерпретацією. Звісно, нам потрібні слова й думки, вони по-своєму прекрасні, але чи треба ставати їхніми рабами? Слова стискають реальність до такого розміру, щоб вона могла зміститися в нашій голові, а це дуже маленький обсяг. Мова складається з 5 базових звуків, що їх здатні відтворювати наші голосові зв'язки. Це голосні А, Е, І, О, У. Решта звуків приголосні, які народжують під тиском повітря С, Ф, Г тощо. Ви досі вірите, що комбінація базових звуків може пояснити вам, хто ви чи якою є конечна мета Всесвіту, або хоча б чим є насправді дерево й камінь. Ілюзорне «я». Слово «я» може уособлювати найграндіознішу помилку або ж найглибшу правду залежно від того, як його використовувати. Переважно «я» – це не тільки найпопулярніше в мові слово, яке ми найчастіше використовуємо, разом з його похідними «мене», «моє», «мною», але й таке, що найбільше збиває з пантелику. Використовуючи «я» у звичному значенні, ми знову і знову повторюємо ту саму помилку, неправильно трактуючи власну тожсамість. Це і є его. Це ілюзорне «я» є саме тим, що Альберт Ейнштейн, який глибоко пізнав не тільки простір і час, але й людську природу, називав оптичною ілюзією свідомості.
Це ілюзорне «я» стає основою всіх подальших інтерпретацій чи радше помилкових тлумачень реальності, усіх мисленнєвих процесів, взаємодій і стосунків. Ваша реальність стає відображенням цієї первинної ілюзії. Але є добра новина. Якщо вам вдається розпізнати ілюзію як ілюзію, тоді вона розпадається. Визнати ілюзію значить покласти їй край. Виживання ілюзії залежить від того, чи сприймаєте ви ілюзію за реальність. Якщо розумієте, ким ви не є, реальність того, хто ви, насправді одразу проявиться. Саме це відбуватиметься, поки ви повільно й уважно читатимете цю та наступну глави книги. Адже в них йдеться про механіку нашого ілюзорного «я», яке ми називаємо его. Тож якою є природа хибного «я»? Те, що ви маєте на увазі, коли промовляєте «я», не є тим, хто ви насправді. Через безбожне стискання ця безмежна глибина, якою ви є, зводиться просто до звуку, що його продукують голосові зв'язки, чи до думки «я» у вашій голові і усього, з чим це «я» ідентифіковане. Що ж насправді значить наше звичне «я» і його похідні – мені, мене, моє? Коли дитина запам'ятовує, що певна послідовність звуків, яку відтворюють голосові зв'язки батьків, є її ім'ям, то ставить знак рівності між словом чи думкою, на яку перетворюється слово, і собою. На цьому етапі деякі діти звертаються до себе у третій особі – Іванко голодний. Згодом вони завчають магічне слово «я» і прирівнюють його до імені, яке вже раніше прирівняли до себе. І тоді всі інші думки приходять і зливаються з первісною «я-думкою. Наступний крок – освоїти мене і моє, і визначитися з тими речами, які будуть складовими мого «я». Так відбувається ототожнення з об'єктами, тобто ми інвестуємо власне «я» в речі, чи радше в думки, які означають ці речі, а відтак черпаємо з них відчуття власної тожсамості.
Коли моя іграшка ламається або її забирають у мене, я дуже страждаю. Не тому, що ця іграшка має якусь особливу цінність, дитина і так невдовзі втратила б до неї інтерес і взялась би за наступну, а через думку «вона ж моя». Іграшка стала частиною ідентичності дитини, частиною «я», яке швидко розвивається. І ось дитина росте, а первинна «я-думка» притягує до себе інші думки, і дитина вже ототожнює себе зі статтю, майном, тілом, яке дарує різні відчуття, національністю, расою, релігією, професією. Інші популярні речі, з якими любить ототожнюватися я, сімейні ролі, мати, батько, чоловік, дружина тощо, набуті знання, репутація, вподобання й антипатії, а також власна історія минулого, пам'ять, що визначає наше самосприйняття як я і моя історія. Це тільки декілька пунктів з великого переліку того, з чим людина обожнює себе ототожнювати. Усе це не більше, ніж думки, небезпечно згруповані для того, щоб стати інвестицією в хибне «я». Саме цю ментальну конструкцію ми маємо на увазі, коли говоримо «я», а якщо ще точніше, переважно коли ви говорите чи думаєте «як я», то насправді це не ви, а лише окремі аспекти ментальної конструкції егоїчного «я». Після духовного пробудження ви надалі будете вживати «я», але воно виходитиме з набагато глибшого розуміння себе. Люди переважно повністю ототожнені з безперервним потоком свідомості, з компульсивними думками, більшість з яких безсенсовні й постійно повторюються. Для таких людей не існує ніякого «я» поза думками й емоціями, що ці думки супроводжують. Ось що значить бути духовно несвідомим. Коли їм розповісти про голос у голові, який без перестанку щось белькоче, вони перепитають, який голос? І будуть агресивно все заперечувати, тобто заперечувати буде саме той голос, мислитель, розум, який вони залишили без нагляду. Його навіть можна потрактувати як певну сутність, що володіла такою людиною. Момент, коли ви вперше розототожнюєтеся зі своїми думками, а відтак на мить переживаєте іншу реальність й ототожнюєтесь не зі змістом свого розуму, а зі свідомістю, що досі була лише фоном, може стати найнезабутнішою подією вашого життя.
Або ж навпаки, процес розототожнення відбувається настільки тихо, що його важко помітити, або ж ви раптом помічаєте несподіваний вибух радості та внутрішнього спокою, але не знаєте, звідки воно й чому. Голос у голові. У моєму випадку було так. Перший проблиск свідомості стався, коли я вчився на першому курсі Лондонського університету. Тоді двічі на тиждень я їздив на метро до університетської бібліотеки, зазвичай близько 9 ранку, щоб уникнути години пік. Якось навпроти мене сіла молода жінка років 30. Ми іноді перетиналися з нею в потязі. Її неможливо було не помітити. Хоча вагон і був переповнений, місця по обидва боки від жінки залишалися незайнятими. Поза всяким сумнівом, причина крилась у тому, що жінка геть скидалася на божевільну, була дуже напруженою і без перестанку голосно і навіжено бурмотіла щось собі під ніс. Вона була поглинута власними думками і цілковито не усвідомлювала ні себе, ні свого оточення. Жінка схилила голову і розвернулася вліво, звертаючись до уявного співрозмовника, що мав би сидіти на порожньому місці поряд з нею. Не пригадаю дослівно, але її монолог звучав приблизно так. І вона мені каже, а я їй кажу, ти брехуха. Як ти смієш мене звинувачувати? Це ти завжди визискувала мене. Я тобі довіряла, а ти мене зрадила. Вона говорила гнівно, наче хтось, з ким повелися несправедливо і хто має потребу захищатись, інакше кінець. Коли потяг під'їхав до станції Тоттенгем Корт Роуд, жінка підвелась і пішла до виходу, не припиняючи торохтіти. Це була й моя зупинка, тож я підвівся слідом. На вулиці вона попрямувала до Бедфорд-сквер, продовжуючи уявний діалог, звинувачуючи когось і відстоюючи свої позиції. Моя цікавість наростала, тож я вирішив уважно поспостерігати за нею, поки нам буде по дорозі. Хоч і повністю захоплена своїм діалогом, жінка знала, куди прямує. Невдовзі ми опинилися перед величною спорудою збудованого в 1930-х Сенату, де тепер розміщувалися адміністративний корпус університету і бібліотека. Я був вражений. Невже ми прямуємо в одне й те ж місце? Так, саме туди ця жінка й йшла.
Хто вона? Викладач, студент, працівник офісу, бібліотекар? Можливо, проводить якесь психологічне дослідження? Я цього не знав. Тримаючись 20 кроків позаду неї, зайшов до будівлі, у якій, за іронією долі, містилася штаб-квартира поліції розуму в екранізації орвелівського роману 1984. Проте жінка щезла в ліфті. Мене збентежило побачене. Я, дорослий, 25-річний студент-першокурсник, вважав себе інтелектуалом і був переконаний, що відповіді на всі виклики буття можна знайти за допомогою розуму, тобто за посередництва процесу мислення. Тоді я ще не розумів, що мислення без усвідомленості і є основним викликом людського існування. Я мав професорів за мудреців, що знають відповіді на всі питання, а університет за храм знань. Тож як може божевільна людина бути частиною всього цього? Не перестаючи думати про ту жінку, я зайшов до чоловічої вбиральні помити перед бібліотекою руки і продовжував розмірковувати. Сподіваюсь, я ніколи не буду таким, як вона. Чоловік, що стояв поруч, підозріло глянув на мене, і я раптом усвідомив, що не просто подумки сказав це, а пробурмотів ці слова вголос. Боже мій, та я вже такий, як вона, подумав я. Хіба ж мій розум не белькоче безконечно точнісінько так, як і її? Між нами незначна різниця. Домінуючою емоцією, що провокувала її мисленнєву діяльність, було обурення. У мене тривога. Вона думала вголос, я ж здебільшого у своїй голові. Якщо вона божевільна, тоді усі ми божевільні, включно зі мною. Різниця тільки у ступені важкості захворювання. На якусь мить мені вдалося вийти за межі свого розуму і глянути на нього зі сторони. То був короткий перехід від мислення до усвідомленості. Я все ще стояв у чоловічій вбиральні сам один і дивився на себе у дзеркало. У момент розототожнення зі своїм розумом я голосно засміявся. Мабуть, у ту мить виглядав божевільним, але насправді то був сміх психічного здоров'я, сміх пузатого Будди.
Життя не є настільки серйозним, як його хоче бачити мій розум. Ось про що був той сміх. Але тоді це був лише проблиск, і я швидко про нього забув. А 3 наступні роки провів у стані тривоги й депресії, повністю ототожнений із власним розумом. І треба було опинитися за крок до самогубства, аби до мене повернулась усвідомленість. Ось тоді це був уже не просто проблиск. Я звільнився від компульсивного мислення, від хибного «я», створеного моїм розумом. Вище описана пригода не просто подарувала мені проблиск усвідомленості, а й посіяла перші сумніви в абсолютній непогрішимості людського інтелекту. Декількома місяцями пізніше трапилася трагічна подія, яка поглибила ці сумніви. У понеділок рано ми прийшли на лекцію мого улюбленого професора і нам повідомили, що цими вихідними він вчинив самогубство, застрелився. Я був ошелешений. Як? Успішний викладач з неабияким авторитетом, котрий, здавалося би, знав відповіді на всі питання. Тоді я ще не бачив альтернативи процесу мислення і не усвідомлював, що мислення усього лише незначний аспект свідомості, якою ми є, і поняття не мав про існування его, а тим більше не вмів розпізнавати його в собі.